В цьому році я зрозуміла, що все ж таки, скільки можна чекати. Також стала на захист нашої держави. В цивільному житті я взагалі людина енергійна, я ніколи не любила сидіти на одному місці, працювала в різних сферах. Єдине, що я вигоріла на роботі, що я сиділа на одному місці. Я не можу сидіти, я хочу рухатись, я люблю медицину, я люблю допомагати людям і я хочу допомагати людям. Так, звісно, війна – це страшно, люди гинуть, але я як бойовий медик, я повинна не тільки не дати людині померти. Я розумію певні аспекти медицини, мені це подобається. Ну і, звісно, я вирішила йти саме на бойового медика. В один прекрасний день я пішла в територіальний центр комплектації міста Вінниці з такими, скажімо так, вимогами: я хочу йти в армію. Вони відреагували так прямо вау. Я не так шукала бригаду, як я шукала саме посаду бойовий медик. Сталося так, що на мене вийшли люди саме з ДШВ. Дуже багато бригад взагалі пропонували, але я зупинилась на своїй 79-й бригаді. Вступала в 79-ту бригаду не через наше Вінницьке ТЦК, а через Житомирський другий рекрутинговий центр. Дуже швидко, дуже швидко. Я лише тільки привезла всі необхідні документи, які від мене потрібно було. Мені повідомили орієнтований час, коли мені потрібно прибути до себе в підрозділ. Прийняли мене дуже добре, у мене дуже гарний колектив, дуже хороший командир. Навчання, тобто базова військова підготовка, для мене проходила супер. Перший час було таке ставлення, типу як до жінки, але я була замкомандиру взводу. Я зразу себе проявила як відповідальна особа за своїх хлопців. Займалася на рівні з хлопцями, проходила психполосу. Хоча на той час в мене теж була травма коліна, але я зібралась силами, і я знала, що я хочу це пройти, мені це воно цікаво, і я розумію, що я хочу себе випробувати навіть на психполосі. Я, як контрактник, цікавилася всім. Для мене було цікаво і штурм окопів, і штурм будівлі, і стрільба, і взагалі все-все-все. Так само медицина, коли до нас приїжджали інструктора і проводили окремо нам медицину від наших інструкторів по тактичній медицині, я їм задавала настільки багато питань, які просто на базовій військовій підготовці, по тактичній медицині стільки багато не навчають. Але я задавала стільки питань, мені було це цікаво. Я знала, я як бойовий медик, я повинна не тільки не дати людині померти.
Я повинна ще захищати, вміти так само і стріляти, і так само користуватися зброєю. Так само я повинна би знати той самий ТТХ. Нехай не всієї зброї, але безпосередньо тієї зброї, яка використовується на даний час у нас зараз на Сході. Люди, які мобілізовані, вони чітко не мають уявлення, куди вони йдуть, куди вони їдуть, що з ними буде. Ще дуже багато фейку, який надходить з цивільного життя. Тим паче дивляться, якщо ти вправний водій, ти будеш водієм. Якщо ти знаєш комп'ютерні технології, ти можеш так само бути дронщиком або діловодом. Ну, ж дивляться, на що людина навчала, в чому людина розуміється. Ну і, звісно, людина знаходить своє місце. В армії забезпечують. В армії нема такого, що от тебе відовчили, все, тебе зразу на війну. Тривалий час на батальйонних полігонах навчають того, чого, наприклад, не навчили на базовій військовій підготовці. В першу чергу, так як я без медичної освіти, я пройшла фах бойового медика. Цього я б не сказала, що достатньо, тому що потрібно далі вдосконалюватись і далі отримувати знання. Всі можливі курси, тому що мені це подобається, я хочу цим займатися. Це для мене честь надавати життя тим, хто зараз захищає наш сон. Я особисто за себе скажу, я замотивована, я не можу відповідати за всіх інших людей. Я замотивована саме йти і допомагати.